Шановні, усім привіт! Сьогодні у нас продаж пентхаусу. Цей пентхаус буде коштувати за мільйон доларів. Він двісті п'ятнадцять квадратних метрів і у нас ще є тераса п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Це просто космос.
But somewhere to start. No need to ask, he's a smooth operator.
Давайте почнемо. Зараз ми знаходимося на кухні. У нас все в ідеальному стані. На кухні у нас повна комплектація по техніці. Є холодильник для вина. Це у нас вже є, відкривається тераса, тут вона закрита, і у нас ще є відкрита. Отож, обідня зона на шість людей. Зафіксували. Далі проходимо, у нас величезно відкривається вітальня. три метри стелі. У нас є камін. Зацініть ці види взагалі, ці панорамні вікна. Це просто, просто казка, я би вам так сказав. Що, ходімо далі, бо тут величезна квартира. Потрібно все вам це показати, розказати. Зона від, для відпочинку, зона, щоб почитати книжки. Потім у нас є санузел, і це ми, до речі, знаходимося на другому поверсі пентхаусу. Зацініть цей санузел. Клас. Стильно. Виглядає реально круто. Зацініть. Так, давайте швидесенько ходімо далі, бо хочемо вам все це діло показати. Так. Ще у нас є, тут зрозуміло, що система «Розумний будинок», просто вона діє на все. На опалювання, на кондиціонування, на електрику. І тут ще багато приколів. Так, оця зона, вона дуже цікава. Тут у нас повинні бути квіти. Так як тут ця квартира поки, скажімо так, без власника, то бачите, квіточок тут немає. Але ми вам прикріпимо, як воно буде виглядати, коли тут усе зелено, все красиво, дуже класно. Що, ходімо на перший поверх. Так, що ми? Спустилися на перший поверх. У нас тут відразу передпокій. І що прикольно зробили власники, у вас справа, дивіться, яка штука є. Тобто у вас тут така начебто прачечна, але дивіться, що зробили. Це у нас душ для тварин. Оце круто. Так, далі проходимо. Дивіться, як обіграли сходи. Тобто тут навіть можна ще зробити якийсь фонтанчик, я думаю, як ідея. Так, і у нас є відразу у передпокії гардеробна для верхнього одягу. Просто величезна, зацініть.
Все, ми зафіксували, проходимо далі. Далі рухаємося по коридору, і у нас одразу хазяйська величезна спальня. Що тут прикольно? Тут у нас панорамні вікна, величезне ліжко, я так розумію, метр вісімдесят на два, телевізор, і у нас є гардеробна. Це у нас гардеробна для вашої коханої, де її зацініть. Дуже стильно все виглядає. Тут також така історія для речей. Проходимо. Блекаути. І щоб не засмучувати чоловіка, да, зробили і чоловічу гардеробну, зацініть також. Вона, звичайно, трішки менша, але в принципі для, скажімо так, чоловіка цього достатньо. Так, і у спальні у нас ще є свій санвузол. Давайте його зацінимо. Тобто для вас є і ванна, що дуже зручно, туалет, зрозуміло, умивальник і є душ. Тобто, щоб всім було нам зручно з вами у даній квартирі. Проходимо далі. Так, далі ми попадаємо знову в коридор і проходимо у другий санвузол. Тут також для зручності зробили як ванну, так і зробили душ-кабіну. Ну, туалет, зрозуміло. Потім у цій квартирі двері прихованого монтажу. Ще є дуже багато різних систем, різних, скажімо так, плюшок. Але це реально плюшки. Кучу бра, кучу підсвіток. Зацініть ці панелі, класно дуже виглядає. Я думаю, що відео вам не передає, тому приходьте і дивіться. Так, ми погнали далі. Це у нас друга кімната. Тут вже у нас ліжко метр сорок на два, як я бачу. Є кондиціонер, є робоче місце, тут можете навіть побігати. Ну, тобто, <laughs> дуже зручна, скажімо так, кімната. Так, проходимо. І у нас є, ще у нас є дитяча. Дитяча взагалі. Це мрія, скажімо так, кожної нашої дитини в Україні. Дивіться, як власники зробили. Виглядає все супер кайфово, навіть не буду коментувати. Ходімо далі. Так. Ще одним кадром ми проходимось, проходимось, проходимось. І, в принципі, попадаємо у передпокій. Тут у нас другий поверх, другий поверх ми вже показали. Отож, дана квартира буде пропонуватися за мільйон з чимось. По ціні ми ще вирішуємо. двісті п'ятнадцять квадратних метрів і тераса п'ятдесят п'ять квадратних метрів. Нова ідеальна квартира. Бульвар Фонтанів, Ж К з дуже розвиненою інфраструктурою, бізнес-клас, паркінг, усі діла. Звертайтеся.